Друзі, вітаю всіх! Я Олена Вострова. Сьогодні в «Зеленому коридорі» будемо говорити про катівні росіян в Херсоні. Чому росіяни такі і що з ними робити? Поговоримо про особливості національного полювання, так би мовити, росіян. Поговоримо про те, хто така Росія, як вона себе ідентифікує як систему і чим є насправді, і як демонтувати імперію через демонтаж імперської ідентичності росіян. Говорити про це будемо з Валентином Кімом, соціальним і політичним психологом. Пане Валентине, вітаю в студії.
Вітаю вас.
Отже, почнемо з новини. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець побував на Херсонщині, побачив катівні, був вражений масштабами і сказав, що такого ще не бачив. І на Київщині, ні в Бучі, ні це страшніше, ніж Ізюм, і страшніше, ніж будь-яке інше місце, яке вже було е, зафіксоване. І е, спілкувалися і ес бе у, і, напевно, сам пан Лубінець з людьми, яких катували. От, і люди казали, що одним з таких найважчих переживань для них було це чути крики тих, кого катували поряд, ну і не мати жодної інформації про те, що відбувається в країні. Тобто, хто, де, е, яка ситуація. Ну і Лубінець сказав, що ми маємо вимагати тепер створення окремого трибуналу міжнародного для Росії, для того, щоб визнати її державою терористом, засудити всіх винних від Путіна до останнього солдата, який чинив ці катування, ці злочини, і визнати, що те, що робить Ерефія, це геноцид українського народу. І е, я теж переконана, що разом з перемогою нам обов'язково потрібно покарати всіх винних. І починаючи, ж кажу, від Путіна до останнього солдата. Е, давайте от з огляду на ці е, страшні події, на те, що ми відкриваємо після того, як звільняємо наші міста, поговоримо про те, е, хто ж такі росіяни взагалі, хто вони такі і чому вони такі, і чому вони це роблять.
Ну, страшні новини, страшні новини. І найстрашніше, мені здається, полягає в тому, що вони вже стають типовими. Тобто ми вже очікуємо зустріти катівні в будь-якому селищі, в будь-якому містечку, яке звільняють наші Зе Се У. Дивно, що Росія, і це вже стало відомо, да, що єдиний інфраструктурний, скажімо так, об'єкт, який створюють росіяни, який взагалі вони здатні зробити, це катівні. Тобто суспільство росіян настільки переповнено злобою, що коли вони приходять на будь-яку чужу територію, єдине, що вони роблять, вони починають каскадувати, да, або каналізувати свою власну внутрішню агресію. Так само відбувалося і сто років тому, коли вони загарбували території, так відбувалося в країнах Прибалтики, так відбувалося на Західній Україні, так відбувалося і по самій Росії, до речі.
Оці ен ка ве дешники, да, чекісти, які приходили, які знищували еліту тодішнього російського суспільства.
Так, так.
І ці традиції знищення, ці традиції агресії, нічим не мотивовані, вони продовжуються їм вже більше ста років. Тобто ми бачимо, що це вже такий а, культурний код, скажімо так, культурний код російської нації. Будь-яке місто, яке вони загарбали, вони там створюють катівню, вони там знищують еліту, вони просто знищують людей. І це відбувається не просто тому, що люди чинять супротив, а тому, що в росіян є внутрішня потреба, да, свою агресію кудись каналізувати. Я читав е, багато інформації, чув, бачив, читав, да, серед людей, які теж пережили катівні ще після чотирнадцятого року, і вони розповідають, що насправді їх агресія може бути нічим не мотивована, да, як в тій басні Крилова «Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать». Да, за тобою не має бути якоїсь конкретної провини. Просто ти стаєш людиною, яка потрапила на шлях цього ката, а йому необхідно свою агресію кудись каналізувати.
Ну, це дійсно такі, знаєте, особливості, як я їх називаю, полювання росіян. Да? У них є такий фільм «Особливості національної охоти».
Угу.
От, і от це їхня якась дійсно, як ви кажете, код, закладено десь, не знаю, там, в підсвідомості, генетично. І якщо подивитися на історію і на те, як описували е, їх, ну, різні там дослідники, скажімо так, да, то в цих документах історичних, в цих описах ці мандрівники, вони так і зазначали, що це як нелюди якісь, як собаки, які роздирали людей, поводилися дуже страшно.
Дослідники, скажімо так, да.
І робиться такий от висновок з цього всього ми можемо зробити, що вони не ведуть війни, вони е, чинять геноцид, по суті.
Знищення, да. Вони проводять знищення.
І от е, таке враження, що у європейців, е, які там виплекані в іншій цивілізації зовсім, немає уявлення про цю природу, у них є механізми вироблені, ну, відповідно до їхнього культурного коду, як е, е, зупиняти армії, які воюють проти інших армій, які воюють в рамках е, законів війни, але у них зовсім немає механізмів, як бути з оцим культурним кодом, я не знаю, це чи безкультурним, скоріше, кодом, як зупиняти геноцид мирного населення. Тому що зараз Путін же ж, у нього провалилася і денацифікація, і демілітаризація України, то він перейшов до депопуляції, деурбанізації і е, вбивств, просто геноциду мирного населення. І причому вони про це говорять дуже відкрито. І сам Пєсков заявляє, що вони це роблять, от знищують нашу інфраструктуру для того, щоб заморозити людей, залишити їх в темряві. Ну, то, по суті, це геноцидна така практика для того, щоб змусити Україну до перемовин.
Саме так, саме так, да.
Ну, знаєте,
Тобто, тобто до капітуляції.
до капітуляції. Саме до неї. Е, дуже цікаві були дописи у моєї колеги Світлани Чуніхіни. Вона, до речі, була у вашій студії.
Так, з пані Світланою теж спілкуємось періодично.
Е, так, так. І е, вона на це звертала увагу, що дійсно глибинні мотиви, да, це ті самі мотиви, які неприємно пахнуть, да, вони виходять на поверхню тоді, коли людина стикається, людина або суспільство, да, спільнота якась стикається з супротивом, з неможливістю реалізувати ту заявлену формальну мотивацію. Да? Росіяни формально заявляють, що вони борються із нацизмом, да, в обличчі українських націоналістів, які тут захопили владу начебто. Да? Насправді, як тільки в них не виходить боротьба, яку вони собі запланували, вони опускаються на рівень нижче, да, до глибинної мотивації, сутнісної мотивації. А це мотивація знищення смерті. Да, оцей російський хтонізм, да, який проявляється, культ смерті. Вони є служителями культа смерті, якщо е, мовою символічною про це розповідати. І оці глибинні мотиви, е, внутрішні, да, справжні, вони якраз і проявляються саме, саме в таких обставинах. Вони не можуть нас перемогти, і тоді вони починають нас знищувати, тому що це і є єдиний правдивий мотив їхньої поведінки.
А хто така Росія? Як вона взагалі себе ідентифікує як систему? От ви казали, що та, ми бачимо, що це системний процес, оці катівні, ці єдині інфраструктурні об'єкти, яка вона спромоглася будувати тут. Це е, взагалі як? Ну, тому що раніше вона там могла себе ідентифікувати як імперія, ми таке чули. Потім імперія стала погано, став комунізм.
Угу.
Потім комунізм і імперія злилися в своїх найогидніших геноцидних практиках, але вони чомусь почали називати це демократією. Зрештою, вони придумали новий наратив на експорт, як себе називати для світу, і назвали себе антиколонізаторами зараз.
Угу.
От вони себе так от ідентифікують, ідентифікують, а хто вони як система насправді?
Ну, з цього приводу є багато досліджень, і більшість з них сходиться на думці, що насправді не можна чітко визнати, в якому стані знаходиться Росія, тому що її стан перехідний. Їй притаманні деякі ознаки демократичного суспільства, як би це дивно не звучало. Їй притаманні ознаки авторитарного суспільства. Його дуже тривалий час, ну, це російське суспільство називали інформаційною автократією. Да, і достатньо відомий економіст російський Сергій Гурієв, він так і називає е, сучасні інформаційні автократії. Да, це те, на що перетворюються автократичні режими в двадцять першому столітті. Але я спостерігаю ще й за тим, що насправді російське суспільство, воно а, плине з одного стану в інший. Воно знаходиться в цьому перехідному положенні з автократичного суспільства в тоталітарний. Йому притаманні і ті, і ті ознаки. І вони знаходяться теж в стані достатньо динамічному, вони змінюються. У Льва Виготського, в нього була описана ця теорія е, суспільств, коли він е, звертав увагу на те, що суспільство може бути е, за структурою одиничним, тобто складатися з одиниць, да, з рівних, е, е, з однакових елементів, да, або суспільство може бути елементним, да, коли кожний елемент має свою особливість, да, свою ознаку. І тоталітарні суспільства, вони якраз і концентруються на тому, щоб елементне суспільство, суспільство людей, не схожих один на одного, маючих різні мотиви, да, маючих різні ідентичності, перетворити на біомасу, на систему одиниць. І російське суспільство зараз іде саме таким шляхом, як мені здається. Цей шлях достатньо швидко вона проходить. Ну, наприклад, якщо нещодавно ми спостерігали, що російська автократична система, вона наполягала, щоб громадяни займалися будь-чим, найголовніше, щоб вони не лізли в політику. Тобто воно провокувало такий, можна так сказати, громадянський саботаж.
Ну, це був такий у них, я так розумію, соціальний договір, як його називають, з Путіним.
Це був така да, соціальна домовленість між низами і верхами, да.
Та Путін там бабахнув їм там ракетами, підірвав їх, потім уклав з ними такий негласний договір, значить, я вам безпеку, я вас більше вбивати не буду, а ви не лізете в політику.
Ви можете займатися творчістю, спортом, наукою, саморозвитком, самореалізацією, креативом і дуже багато таких дійсно цікавих проявів в російському суспільстві були.
Саморозвитком.
Але при переході від автократії до тоталітаризму дуже чітко змінюється оцей наголос. Якщо раніше ти міг займатися чим завгодно, тільки не лізь в політику, то зараз ти маєш бути присутнім в політиці, але в тебе має бути лише єдина правильна з точки зору Кремля точка зору на всі політичні події.
Оце дуже схоже на те, що Сі Цзіньпін робить в Китаї. Ну і взагалі те, що робить Китай, не тільки Сі Цзіньпін, але й до нього.
Імперії йдуть одним шляхом. Імперії, так, звичайно, кожна імперія, вона особлива, але загалом імперська система, на відміну від демократичних систем і інших, вони завжди йдуть одним шляхом. І їм простіше керувати масами, величезними масами різних людей, тому що Китай як імперія, вона також вона включає величезну кількість різних народів. І вона не може концентруватися лише на, на якійсь одній національній групі. Да? Їй необхідно залучати, інтегрувати в себе і розчиняти різні суспільства. Да? Так само і Російська Федерація. Да? І на цьому шляху від автократії до тоталітаризму відбувається дуже чіткий змін наголосів, які суспільство робить. Якщо раніше е, можна було саботувати процеси, які відбуваються в суспільстві, державні, то в тоталітарному суспільстві ти не маєш їх саботувати. Навпаки, суспільство провокує і культивує культ доносів. Да? Це горизонтальний контроль один за одним встановлюється. Якщо раніше суспільство, воно, його ключовою ознакою була якраз можливість бути елементом, да, чужеродним елементом, як в Радянському Союзі про це казали, то тут зараз же ти не можеш бути елементом, ти маєш бути бойовою одиницею.
Інакше ти іноземний агент.
І, інакше ти іноземний агент, тебе система вичавлює просто навіть за межі свого, своїх ключових сенсів, е, своєї верифікації, скажімо так. Тебе простіше назвати іноземним агентом, ніж включати в тебе, тому що ти не можеш бути такою ж самою одиницею, як і всі інші. Більш того, е, змінюється суть, рівень і сутність цензури. Раніше цензурування було вибірково, цензуруються якісь окремі ЗМІ або якісь окремі теми. Да, в тоталітарному режимі цензурується все. Якщо раніше не можна було, можна було писати про космос, про проблеми, пов'язані там із запуском російських, зараз вже не можна. Просто ця тема викреслюється, вона не існує в інформаційному просторі. І цей перехід, він призводить до того, що суспільство спрощується. Спрощуються носії цього суспільства, окремі люди, спрощуються сенси, спрощується бачення і суспільство взагалом. Це суспільство окремих бойових одиниць. А ними дуже просто керувати, тому що елемент складно замінити. Ну, у вас зламався холодильник, наприклад, вам треба замінити реле, да, вам треба замінити щось. Да. А е, одиничне суспільство – це як набої для автомата.
Ну, да, незамінімих нет.
Да, ти можеш замінити будь-кого, будь-ким, в будь-яких обставинах. І це спрощення вимог, це неможливість досягати якихось великих цілей, це спрощення цілеспрямування, да, суспільства так само. І тоді ми, якщо розглядаємо російське суспільство, то ми бачимо, що воно достатньо швидко за останні місяці переходить зі стану автократії в тоталітарний стан. Зі стану, коли е, керують геронтократи, да, тобто все одно якась група, да, до стану, коли існує лише один лідер, тому що тоталітарне суспільство, йому дуже складно втриматись навіть з такої неефективної моделі, як геронтократія. Їй необхідний культ особистості. І на цьому переході тоді Росія починає все більше і більше відповідати ознакам фашистського суспільства. Да, Умберто Еко, він в своїй роботі він відзначив чотирнадцять ознак фашизму. Російська Федерація зараз потрапляє під тринадцять з чотирнадцяти. Є культ смерті, є культ мертвих, є культ...
Ну, їх називають некрократами не просто так.
Некрократи, так, саме так.
Ленін же ж і досі лежить в мавзолеї.
Да, вони ніяк не можуть закопати цього Вовочку.
Угу.
І це дійсно, цей хтонізм якраз, да, оця некрократія, цей культ мертвих, він в суспільстві, воно просичено ним. Це культ сили, Тому що ми маємо довести, нас мають поважати, тому що ми сильні, тому що ми можемо спричинити вам шкоду величезну. Не тому, що вам без нас буде складно жити, не тому, що ми є носіями чогось, а тому, що ми можемо вас знищити. Да, це є культ сили. Єдиного культу, якого не вистачає російському суспільству, щоб бути повністю відповідним оцим всім чотирнадцяти ознакам фашистської держави, да, фашистського суспільства, це культ тіла.
Угу.
Немає в Росії культа гарного, сильного тіла. В неї є культ особистості.
Ну, гарне, сильне тіло – це ж про здоров'я.
Це про здоров'я.
А системі потрібні хворі діти, інфантильні як ви, одиниці, які будуть підкорюватися.
Одиниці, да. Ну, системі, я думаю, що система була б зацікавлена в тому, щоб в неї були туповаті, але здорові і працездатні вояки і робітники, да, але їх немає.
Ну, просто тоді мозок, потім мозок почне, розумієте, здоровий мозок, він генерує здорові думки. В здоровому тілі здоровий дух з'являється.
Саме так, саме так.
І я думаю, що цю формулу якраз росіяни знають і побоюються її дуже сильно.
Да, ну і плюс е, беруть масу.
Тому вони беруть масою, тому що здорових людей достатньо там декілька одиниць. Да, от нездорових, да, де, нездорових треба тоді масою брати.
Декілька відсотків на все суспільство, да. І так само це бігство людей від мобілізації. Чому Росія випускає величезну кількість молодих чоловіків, які тікають? Тому що російському суспільству, її сутності простіше позбавитись цих чужородних елементів, ніж витрачати енергію на те, щоб вбудувати їх.
І ресурс, так.
Хоча, звичайно, ця енергія є. І є, більш того, є досвід. Є історичний досвід, який досі залишається актуальний, тому що досвід ен ка ве де, досвід ГУЛАГів, він все ще є досвідом системи. І Еф ес бе, який є ну, нащадком і ка де бе, і ен ка ве ес, да, вони цей досвід можуть застосувати і далі. Але для них це, ну, просто буде дуже, дуже коштувати. Все ж таки економіка, ну, по, за іншими ознаками побудована, за іншими принципами. Це все ж таки ринкова економіка, не державна. І ще одна ознака, до речі, переходу із, тоталі... із автократичного режиму до тоталітарного, вона якраз полягає в тому, що суспільство збільшує частку людей, які залежать від держави. Бюджетників стає все більше. Це тиск на е, приватний бізнес. Для автократії характерно якраз розвивати приватний бізнес, тому що автократичні суспільства, вони не зацікавлені в великій кількості їдаків, да, яких держава має годувати. А при переході в тоталітарний стан навпаки відбувається. Державі вигідно, щоб було якомога більше людей, залежних саме від держави. Тому що приватний підприємець – незалежний елемент, чужородний елемент, іноагент, скажімо так, да, він може собі дозволити мати власну точку зору. А людина, яка працює на державу, вона такої можливості не має. І тому перехід до тоталітаризму, до тоталітаризму, да, він змінює і цей підхід, економічний в тому числі. І зараз я бачу, що дійсно Російська Федерація, вона дуже швидко, е, вона переходить із автократичного до до тоталітарного стану, і це відбувається просто на очах.
А ви помічаєте таку синхронізацію з Китаєм? Тому що, по суті, це те, що і з Сі Цзіньпінем, його промова, яку він нещодавно виголосив е, з нагоди свого обрання або коронува-, коронації е, знову очільником Китаю. Він же ж теж закриває Китай, переводить все там більше економіку в таке в державне упорядкування. Там же також відбуваються такі процеси, там система надзору і е, контролю, і ка-, і каральні або перевиховальні органи, вони там, напевно, перевищують, як в Росії, в Росії, не знаю, в Росії так точно, перевищують чисельність армії. От там, напевно, в Китаї теж система цього контролю і відеоспостереження розвинена.
Так, так. Там, там є, є е, відмінності достатньо серйозні. Розумієте, для, е, в Китаї ключовий правячий клас – це військові. Да, в Росії це Еф Ес Бе. Ми розуміємо, що військові в Російській Федерації влади не мають. А в Китаї, навпаки, саме військові мають владу. І Сі Цзіньпін, він е, саме з цієї, з військового е, середовища. І взагалі, наскільки я знаю, я, я не є спеціалістом е, по східних культурах і странах, е, наскільки мені відомо, просто в самому Китаї всередині просто культ військових. Для них бути військовим – це бути людиною першого сорту, да, найвищого гатунку. В Росії такого все ж таки немає.
Ну, але... Да, але не дивлячись на ці от відмінності, все-таки е, якесь, якась синхронізація процесів і рухів цього тоталітаризму, вона відбувається.
Так, є.
І е, Путін же ж не просто так каже про те, що е, зараз е, буде створюватися нові простори, об'єднані країни, країни, які будуть синхронізуватися в усіх своїх сферах, в усіх своїх напрямках діяльності і будуть такою альтернативою е, демократичному західному світу, який вони називають однополярним, а вони хочуть створити багатополярний світ і бути оцим визначальним полюсом.
Угу. Західні моделі, да, да.
Ну і Китай претендує на країну номер один, на що С Ш А говорить, що він ніколи не стане такою країною. І поки С Ш А залишається країною номер один в плані військової сили, то він стримує якраз цю глобальну катастрофічну війну, яка може настати.
Mm. Угу. Ну, бачите, ми думали, що двадцяте століття, воно вже поклало край всім імперіям, да, всім, яким тільки можливо. Тому що розвилася та Австро-Угорська імперія, і після Другої світової, і Російська імперія, і Османська імперія, після Другої світової війни, і Велика Британія, і Франція позбулися своїх колоній. А виявилось, що деякі імперські ідеї, вони здатні жити і знаходитись в такому законсервованому стані десятиліттями, а потім виходити на поверхню. І ми бачимо зараз, що якийсь час ці імперії, вони, намагаючись конкурувати з західною моделлю, вони демонстрували ознаки демократії, а зараз вони починають активно їх позбуватися, тому що для них це стає зайвим.